Перед вами Нью-Йоркська декларація, яка охопила ключові меседжі декларації. Вона підтверджує, підтверджує суверенітет та територіальну цілісність України в межах міжнародно визнаних кордонів. Всі, хто приєднався до Нью-Йоркської декларації, і вона відкрита для приєднання інших. І в мене зараз щесь я маю шість Запросити президента України Володимира Зеленського, щоб він виголосив свою промову. Дуже вам дякую, пане міністре, дорогі друзі, дорогі лідери. Мустафа Ага, дуже вам дякую. Я радий вас і бачити. Дякую за таку велику підтримку. Дуже важливо, і мені приємно запросити всіх вас на цей саміт нашої кримської платформи сьогодні понад 60 учасників, як сказав вже пан міністр Сибіга, це великий результат. Саміт відбувається вперше. на глобальній на глобальній сцені, на полях асамблеї Генеральної асамблеї ООН. Це демонструє ту шкоду, яка зчинила Росія, коли окупувала Крим, та так само в ті видатки, які створені який які спричинив світ, який не відреагував на незаконні дії Росії в Криму. That's... Це, це слабка реакція, яка призвела е, до схильності Росії до війни і до насильства. І це була був Крим, де Росія порушила один з баз, фундаментальних принципів е, нормального життя, коли вона незаконно анексувала наш український Крим. Це була були російські дії після Криму. Які показала в інш багатьом хижакам по всьому світу. Як як досить легко? Забрати мир у інших державах і це не просто е, шматок землі, це шматок життя. Україна дім багатьом народів, і особливо е, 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 корінного населення Криму, кримських татар, людей, народ, який справді відчуває що таке дім. Які не мають лише дім в Криму у Росії. Є багато місць на землі, де можуть відчувати себе вдома. А для них ніколи не було достатньо землі. Навіть найбільше території у світі недостатньо для них. І з Криму Росія повернулася до своєї імперських звичок тиснути на своїх сусідів. Дорогі друзі, нам треба пам'ятати що таке Крим? ми повинні так діяти, щоб Росія знала, що ми пам'ятаємо про це. і ми не пробачимо. і ми б'ємося, єм, воюємо за захист е, прав справедливості. І я дякую всім, хто зберігає накладає санкції у відповідь на російську війну, і важливо скоординувати санкції швидко. Наші кроки з партнерами і їхні кроки між собою. І ми діємо, щоб не дати Росії перетворити Крим в одну велику військову базу. Ми повинні робити це, щоб захистити життя нашого наших людей. Наш, наші довго, далекобійні дрони точно б'ють наш тиск на на російську логістику. дає результати. і російська воєнна машина зі кримські ув'язнені. Дехто з кримських ув'язнених були позбавлені їхніми своїх свободи з 2014 року. Вже це 11 років. тож Україна, головна меседж України. Такий не дайте війні стати частиною норми. Росія хоче, щоб війна стала новою нормою. А це саме те, що ми ма... чому ми маємо чинити опір: не дозволяти вбивати. І російська окупація не не повинна стати чимось, що світ про, просто може закрити очі на це. Не повинно бути нормалізації російської війни чи російської е, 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 нахабства. Вести війну має, Це не, не має бути полегшення чи зняття санкцій, поки війна і окупація продовжується. І не повинно бути пробачень за, за те, що Росія зробила починаючи з 2014 року. Окупанти мають нести відповідальність за окупацію та за всі злочини цієї війни. Війни, в якій лише Росія є винною. Дякую вам. Дякую кожному. Дякую тим, хто стоїть поруч з Україною до всіх лідерів та до лідера кримських татар. Дуже вам дякую. Слава Україні.